Володимир та Любов – переселенці з села Залиман на Ізюмщині. У пакети вони складають теплі речі, які привезли волонтери. Це чи не єдині пакунки, які зараз є у родини. До Первомайського на Харківщині з-під обстрілів їх привезли військові. 19 липня будинок родини фактично зруйнував російський снаряд, розповідає чоловік.
Еле вспів в погріб ускочити. І шифер був на спині, туди вскочив. А тоді ото виліз, дивлюсь, і рядом іще одну розбило хату. Пиль кругом стоїть. Двері так еле то відчинив, коли дивлюся, воно завалене все і видно і небо.
Поруч з подружжям в одному з дитсадків тимчасово мешкає переселенка Ірина. Жінка приїхала до Первомайського у березні. Її дім залишився у тимчасово окупованій Балаклії.
Мы ж спим спокойно. Мы же не могли первое время, да, кто приехал с таких несчастий, практически все переживали ночи, не спали, дергались по любому шороху.
Загалом у Первомайській громаді зараз понад 7 тисяч переселенців. Це майже чверть усього населення, розповідає міський голова Микола Бакшеєв. Більшість, каже, приїхали сюди до родичів, хтось винаймає житло сам. У трьох комунальних закладах міста зараз мешкають понад 300 людей.
В цих місцях компактного розміщення у нас забезпечене двохразове харчування. Продукти ми купляємо як за міську програму, яка з серпня місяця у нас запрацювала, бо, так би мовити, ну, той гуманітарний потенціал, який мала громада, які ми, ну, отримували продукти у вигляді допомоги від наших закордонних партнерів, він також, ну, працює.
Продуктові набори раз на 2 тижні першочергово отримують люди з інвалідністю, пенсіонери, мами з дітьми до 16 років. Працездатні для цього мають брати участь у волонтерських роботах у громаді, розповідає Микола Бакшеєв. Переселенець Володимир з дружиною зараз живе в одному з навчальних закладів. Хвилюється, чи не доведеться їм восени шукати нове тимчасове житло.
Один погріб остався, я не знаю, що далі.
Очільник громади запевняє, людей поки не переселятимуть. Потужностей комунальних закладів вистачає, але про окреме житло для переселенців поки не йдеться, каже Бакшеєв.
Ми звертаємося до різноманітних місій, заповнюємо там анкети постійно з цього питання також. Але так, щоб були реалізовані ті проекти, але бодай такі, які мають якусь коротку перспективу або, ну, перспективу взагалі таку проглядну, поки що ми не маємо.
За словами Бакшеєва, переселенців у Первомайському поступово більшає. Лише за минулий тиждень до міста приїхали більше сотні людей. Юлія Токар, новини на Суспільному. Харківщина.